Сьогодні вам розкажу один секрет при зборці мотокос, дуже важливий момент. Дивіться, якщо, наприклад, у вас мотокоса з тим редуктором на два підшипники, ви збираєте, якщо ви закрутите оцей, дивіться, зараз є, тягнеться все, стартер нормально. Якщо я закручу, наприклад, оцей болтик довший, от дивіться, має бути отакий коротший. Якщо я закручу оцей довший сюди, дивіться, я закрутив довший, дивіться, я хочу потягнути стартером, стартер не тягнеться. Все, коса, здається, що заклинена. Мені раз так один з магазину приніс. Коса заклинена, все, не тягнеться. Я відкрутив, наприклад, дивіться, навіть трошки відкрутив. Бачите, все вже тягнеться. Оце, якщо ви не знаєте цього і починаєте збирати неправильні болтики, все, ви можете навіть маховика проломати. Коротше, ну дивіться, пильнуйте за цим моментом, тому що це дуже важлива інформація. Так що це дуже важливий момент. Пам'ятайте за цей момент, що болтики мають бути такі.